На з'їзді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» новосанжарських представників партії визнали найкращими в Україні. Також у ході урочистого з'їзду, який відбувся цими днями в Києві, лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко закликала новообраних депутатів її партії стати командою захисту інтересів місцевих громад та максимально ефективно використовувати всі доступні важелі для реформування країни знизу.
Негайно беріть владу на місцях в свої руки. Не сподівайтеся на те, що вам з центру буде валитися на голову небесна манна. На жаль, у нас все не так. В стабільних демократіях центральна влада, як правило, є законодавцем мод, силою та великим важелем управління для регіонів.
На урочистому з'їзді партії Юлія Тимошенко закликала новообраних депутатів місцевих рад присвятити свою роботу вирішенню проблем людей. Голова «Батьківщини» попросила учасників з'їзду занотувати невідкладні завдання для місцевих рад, серед яких, зокрема, реальне зменшення тарифів, відновлення видачі людям сертифікатів на землю, а також боротьба з корупцією. Голова «Батьківщини» впевнена, що місцеві депутати від партії мають стати своєрідними комісарами Катані і боротися з корупцією в регіонах.
Досить нам всім поблажливо на це дивитися. Я кажу, нарешті досить. Я вимагаю від нашої команди всієї, яка в цьому залі і яка по всій країні працює, повстати проти цього і зупинити цей хаос та корупцію заради наших хлопців і дівчат, які проливають кров на фронтах, заради майбутнього нашої нації.
Депутати від «Батьківщини» також мають відновити видачу земельних сертифікатів селянам, яка була започаткована за часи прем'єрства Тимошенко. Під час урочистого з'їзду депутатів місцевих рад лідер «Батьківщини» нагородила представників партії за кращі досягнення у виборчій кампанії. Пам'ятні відзнаки під час з'їзду отримали сімдесят кращих батьківщинівців. Загалом було представлено одинадцять номінацій. У номінації «Сільський район» перемогу здобула Новосанжарська районна парторганізація, яка досягла результату п'ятдесят вісім цілих вісім десятих відсотків голосів.
Ми прибули на з'їзд для того, щоб отримати нові настанови, отримати нові завдання і, сумлінно виконуючи свої депутатські обов'язки, намагатися збільшити кількість прихильників партії «Батьківщина» на теренах Новосанжарського району.
Це величезна подія для партії, для всіх депутатів. І видно було, що і лідер дуже схвильована і дуже сподівається на те, що депутати, всі обрані від партії «Батьківщина», будуть працювати дійсно на людей. І що це їх дійсно внутрішнє покликання.
Тимошенко висловила надію, що місцеві депутати спроможні проаналізувати інформацію, перевірити, у якій кількості і за які гроші була віддана земля, і притягнути до відповідальності винних.